Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Звання Героя України отримав полтавець Сергій Волинський, один із командирів Азовсталі, після повернення із російського полону. Коли війна відбувається на творчості, полтавська майстриня створила тематичних лялькових героїв. Ремонт перехрестя Соборності Конституції у центрі Полтави відновили. Полтавець Сергій Волинський, один із командирів Азовсталі, після повернення із російського полону отримав звання Героя України. Орден «Золота зірка» йому вручили у Туреччині, де зараз перебувають звільнені командири. На них родини чекали понад 4 місяці.
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
По відеозв'язку героїв привітав президент України Володимир Зеленський.
Ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо.
А ну кажи слава Україні!
Слава Україні!
А у Полтаві відзначили військових обласної територіальної оборони із нагоди Дня територіальної оборони України. Захисників та захисниць нагородили грамотами та нагрудними знаками, а також подарували 5 переносних сонячних батарей. Завітали до них і наші кореспонденти.
У Полтаві військовим територіальної оборони області вручили грамоти та нагрудні знаки. Це подяка захисникам та відзначення відносно нового свята – Дня територіальної оборони, який в Україні припадає на першу неділю жовтня.
Ніхто не заставляв вас йти в військкомати, і ви за покликом серця і відповідальності за нашу країну туди прийшли. Були великі черги для того, щоб вступити до лави і територіальної оборони Збройних сил України. Це мужні вчинки мужніх людей, мужніх дівчат, які заслуговують не тільки на повагу, які заслуговують на вшанування, і це повинно бути подальше покоління, прийдешнє покоління повинні на цьому виховуватись.
Захисниця Діана Сніцерук каже, про військову службу мріяла ще з дитинства. Для неї честь захищати батьківщину.
У мене дуже гарний колектив. Я пішла на службу, ще мріяла в дитинстві піти. Мені дуже все подобається. Я пишаюсь тим, що я українка, що я захищаю свою Україну.
Цього дня військовим передали 5 сонячних батарей. Завдяки цим приладам вони зможуть заряджати потрібне обладнання у польових умовах.
Передали їм комплекти сонячних батарей, які безумовно стануть їм в нагоді на передовій. Це ті комплекси, які дозволятимуть їм в польових умовах заряджати своє обладнання. Це те, що дозволить їм вчасно і якісно виконувати їхні обов'язки по захисту нашої держави.
Забезпечувати наших захисників усім необхідним – це пріоритетне завдання і обов'язок обласної влади, який ми будемо виконувати попри все, каже заступник голови обласної ради Олег Білоножко.
Обласна влада робила все можливе і буде робити все неможливе для того, щоб забезпечити їм комфортне перебування на передовій, захищаючи нашу рідну землю.
А на 14 жовтня військові 116-ї бойової бригади отримають спеціальний бойовий прапор, який вони хочуть пронести містом у день нашої перемоги.
Тим часом поліцейські Полтавщини працюють на деокупованих територіях Харківської області. Спільно з військовими Збройних сил України та працівниками Головного управління Нацполіції Харківщини виконують свої обов'язки і зведений загін правоохоронців Полтавської області. Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов повідомив, серед основних напрямків діяльності поліцейських, що реалізуються в унісон із військовими, повернення звільненому від окупації населенню відчуття безпеки, забезпечення постраждалих від російської агресії медикаментами та речами першої потреби, а також надання допомоги у ліквідації наслідків застосування противником засобів ураження.
Центр Куп'янська.
Все розбито, все згорівше. Одним словом, війна.
Укриття, що вміщує понад 300 осіб, облаштували у Полтавській художній школі. Окрім юних художників, сюди під час повітряних тривог можуть приходити і вихованці сусідньої музичної школи, де підвального приміщення немає. У відремонтованому укритті побували наші кореспонденти.
Полтавська дитяча художня школа відтепер з просторим та комфортним укриттям. Його площа 200 квадратних метрів. Приміщення відремонтували та повністю пристосували до навчального процесу у рекордно короткий термін – 2 тижні. Частину робіт виконувала підрядна організація, частину – самі працівники навчального закладу.
Завершили ми ремонт укриття 26 вересня, і цього ж дня приїхала комісія, яка прийняла це укриття. Відповідна комісія була створена наказом нашим із залученням спеціалістів Національної поліції, спеціалістів служби з надзвичайних ситуацій, представників департаменту міськвиконкому, який відповідає за ці питання.
Дитяча художня школа – один з найбільш відвідуваних закладів позашкільної освіти, говорить Ірина Конопля. Наразі тут навчається 330 учнів, з них лише кілька у форматі онлайн.
Практично всі діти у нас присутні на уроках в школі, тобто на онлайн навчанні майже дітей немає, тільки ті, що за кордоном. Укриття обладнане стаціонарним санвузлом, примусовою вентиляцією, пожежною сигналізацією, тобто все, що необхідно в укритті є.
А коли в укритті перебуває багато людей, вмикають примусову вентиляцію, говорить Ірина Конопля.
Вона включається і, будь ласка, там вона вже працює.
Сьогодні відвідали чергове укриття, і ви знаєте, мабуть, приємно те, що сьогодні у нас вся, без виключення, позашкільна освіта знаходиться повністю з обладнаними укриттями. Я хочу висловити слова подяки всім підрядникам, які вкладають свою душу, тому що всі прекрасно розуміємо, що майбутнє нашого міста в руках підростаючого покоління, і сьогодні від того, яке буде збережене їхнє життя, їхнє здоров'я, і залежатиме доля нашої нації.
Загалом укриття вміщує більше 300 людей. Під час повітряних тривог тут ховаються і вихованці сусідньої музичної школи, в якої власного укриття немає.
Полтавська майстриня створила ляльок на тему російсько-української війни. Це військовополонений, мертва дівчинка із жовто-блакитними стрічками на руці, мотанка свободи і відьма Василина, що несе бавовну. Така символічна колекція народилася в авторки влітку. Що стало поштовхом для створення саме таких персонажів та які подальші плани у талановитої лялькарки, дізнавалися наші кореспонденти.
Раніше ляльки за мотивами казок, тепер на тему війни. Майстриня Іванка Млечко вже 5 років створює авторських ляльок. Говорить, в перші дні війни опустилися руки, а після теракту в Оленівці з'явилася ось ця символічна колекція з 4 персонажів. Найпершим з них був полонений.
Коли в Оленівці такі події відбулися, я зробила оцю ляльку полоненого для того, щоб привернути увагу загалу до цієї події, щоб побільше народу, ну, щоб люди почули нас навіть, ну, з інших країн. Ви знаєте, я її робила, я плакала. Я проплакала майже весь час, поки її робила.
Лялькарка працює в різних техніках. Образи народжуються із запеченої та самозастигаючої глини методом валяння. Мистецтву, говорить, її навчав полтавський кераміст та український воїн Святослав Пашинський, який в березні загинув на російсько-українській війні. На створення полоненого пішло 3 тижні, говорить Іванка, і він вже побував на виставці в Одеському музеї західного і східного мистецтва.
Хлопчик приймав участь. Виставка відбувалася з 19 серпня по 18 вересня. Казали, навіть приїжджали і знімали фільм з Германії журналісти, з Нової Зеландії журналісти.
Крім полоненого в колекції на тему війни «Мотанка свободи», «Відьма Василина несе бавовну» та «Мертва дівчинка».
А оця мертва дівчинка з жовтою та синій стрічці на руці, це теж після подій в Ізюмі.
Дивись, у мене все добре, але чи гарно так, гарно так.
Наступна лялька «Відьма Василина несе бавовну». Ну, це так, щоб русню пошугати. Жарт такий. Лялька-мотанка, вона з кривавим обличчям, це ціна нашої свободи. Бо, ну, на мою думку, саме так нам дається свобода лише кров'ю, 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 більше ніяк.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Лялька «Відьма Василина несе бавовну».
Водночас авторка колекції зізнається, хочеться, щоб такі ляльки більше в уяву не приходили, а були лише переможці.
Ну, це так, щоб русню пошугати. Так, буває таке. Буває, починаєш робити... Хочеться робити переможців, хочеться вірити в нашу перемогу, в ЗСУ. У мене в планах ще я хочу зробити котика ЗСУ.
А в день перемоги, говорить майстриня, обов'язково влаштує ляльковий перформанс із звільненням полоненого.
Коли війна закінчиться, він буде з розв'язаними очима і з прапором України. Але ще коли почали звільняти азовців, теж я зробила таке відео, де хлопчику розв'язуються очі, руки, ну, теж як, щоб було символічно.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
А у Канаді готували українські страви – борщ, налисники, голубці, пиріжки, зрази та тістечка на потреби Збройних сил України. Наші земляки, які нині перебувають у місті Брукс, збирали кошти на ярмарку на підтримку українців. Про це нам розповіла полтавка, яка нині мешкає у Канаді, Катерина Давиденко. Усього за день на ярмарку назбирали 3400 доларів. Кошти перерахували у благодійний фонд Сергія Притули.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля.
І до інших новин. Ремонт на перехресті вулиць Соборності і Конституції у Полтаві відновили. На цій ділянці біля Сонячного та Петровського парків роботи почали ще на початку вересня, а потім призупиняли. Чому та коли чекати на результат, більше у сюжеті Ірини Давве.
Ремонт на перехресті вулиць Соборності і Конституції біля Сонячного та Петровського парків, де оновлюють пішохідні переходи, відновлено.
Після обід будемо решетки встановлювати, я ж вам сказав. Ось бачите, решетки ось встановили, а тепер на тих будемо встановлювати решетки. На наступний не знаю, може, асфальт буде, асфальтуватися.
Ремонт цієї ділянки зупиняли через затримку платежів. Минулого тижня частина фінансування надійшла, тому дорожні служби знову працюють, пояснив перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко.
В першу чергу це пов'язано з затримками фінансування по виконаним роботам. Я хочу сказати, що сьогодні всі кошти, які у нас є, держава спрямує в першу чергу на забезпечення військових, на боротьбу із ворогом, з агресором. І, звичайно, ми в цьому державу і підтримали, і будемо підтримати.
Щодня повз це перехрестя проходить полтавець Анатолій. Говорить, не розуміє, чому перехрестя почали ремонтувати.
Не гірше, ніж решта перехресть. Це комусь в голову прийшло, ті водостоки поробили, кому не потрібні. Звузили дорогу тільки та й все.
Харків'янин Андрій у нашому місті місяць. Говорить, коли тут проїжджає, боїться пошкодити своє авто.
Дуже незручно, машина пригає. Ну, можна якось скоріше було б зробити. Просто зебра була і рівненько було, здається.
Нагадаємо, ремонт цієї ділянки виконують працівники ТОВ «Асфергруп». Роботи розпочали ще на початку вересня.
А двох жителів Полтавського району підозрюють у виготовленні у підпільному цеху понад 20 тонн тютюнової продукції. Про це повідомили у Полтавській обласній прокуратурі. Нині їм повідомлено про підозру у незаконному виготовленні тютюну, а це частина 2 статті 204 Кримінального кодексу України.
За даними слідства, вказані особи організували виробництво тютюнової продукції у цеху, обладнаному у приватному будинку одного із селищ Полтавського району.
Під час обшуків у так званому цеху за місцем проживання та в автомобілях фігурантів вилучено обладнання для обробки, калібрування, подрібнення тютюну, понад 1000 мішків із речовиною рослинного походження, більше 300 тисяч сигаретних гільз, майже 100 пет-пакетів із подрібненим тютюном, каністри з ароматизаторами, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Загальна вага вилученої тютюнової продукції понад 20 тонн. Орієнтовна вартість 4 мільйони гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні наразі триває.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе, пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!